е, пізня осінь, е, зима, тому я буду частіше з вами спілкуватись. Тому раджу вам купити тим, хто не любить мене дивитись, але сидить тут дві години і пише коментарі. Купіть собі вазеліну, купіть собі вазелін. І е, коли починається наш ефір, ви змащуєте собі задній проход і намагайтесь проштовхнути туди палець. Намагайтесь проштовхнути туди палець. Якщо пролізає палець, беріть щось потовще. Припустимо, не знаю, там, е, держак від лопати. І так потихеньку, потихеньку, дивлячись на мене, гарний мужчина, гарний мужчина, приємний, весь в золоті, в брильянтах, і дрочить сидіть, так от на заднім проходом дрочить.